Привіт! Мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, і в цьому випуску покажу вам готель, який відкрився 3 роки назад. Тому я думаю, випуск буде для вас корисним. Ви поставите лайк під цим відео. Тож відпочивав, діліться, будь ласка, своїми враженнями та емоціями від відпочинку в коментарях під відео і погнали на огляд. Сабах алхір. Лобі готелю Amarina Abu Soma. Лобі світлого кольору. Зустрічають нас живими квітами. В лобі стоять сірі дивани та крісла. Тут у вас буде проходити зустріч з гідом. Гід вас вже чекає. Hello. Сабах алхір. <laughs> Збився трошки. Тут у вас проходить зустріч з гідом, поселення. І тут ви будете очікувати трансфер в аеропорт. А ось так виглядає рецепція готелю. Відразу поблизу рецепції у нас розташований міні-бар. В міні-барі є зручні крісла та дивани. І ось такий він має вигляд. Відразу на виході із рецепції ми попадаємо з вами в зону басейнів. Басейнів тут чимало. Є невеличкий аквапарк. Поряд головний ресторан та зона перекусів, снеків. В цьому випуску вам все детально розкажу та покажу. Готель Amarina Abu Soma практично новий готель. Він був відкритий 3 роки назад, у 2019 році. Тут абсолютно все нове. Меблі, косметика, техніка, все-все-все. Оп. Тому, якщо ви обираєте готель для відпочинку і полюбляєте саме нові готелі, які нещодавно відкрилися, то беріть на замітку. Територія готеля невеликого розміру. Ось головний корпус, ось басейни. І відразу по цій доріжці ми з вами виходимо до пляжу. Тобто буквально 1-2 хвилини, і від головного ресторану, від рецепції ви вже попадаєте на пляж. В цьому випуску я вам покажу і пляж, покажу басейни, покажу декілька категорій номерів, щоб ви знали, як виглядають номери, в які ви будете поселятися під час свого відпочинку.
Вздовж корпусів у нас немає сходинок, у нас немає ніяких перешкод. До речі, ось тренажерний зал, користування ним безкоштовно. І по цим доріжкам спокійно можна їздити з колясками, як з дітками, так і люди можуть передвигатися на інвалідних візочках. На території багато квітів, пальми, дерева, кактуси. І зараз ми з вами підходимо до дитячого центру. Тут дітки бавляться як на вулиці, так і всередині. Дитячий клуб працює по графіку. Дізнатися актуальний графік ви можете завжди при заїзді. І є певні години, коли аніматор знаходиться в дитячому клубі і приглядає за вашими дітками. Тут вони малюють, дивляться мультики та розважаються. Друзі, розпочну я огляд номеру саме з ванної кімнати. Знаєте чому? Тому що в ванні у нас є ванна, у нас є телевізор, туалет і душ. Можна лежати в ванні, купатися, на телевізорі слухати свої улюблені пісні, кліпи, і при цьому з балкона відкривається вид на море. Так, це основна кімната, тут є шторка, якою можна все закрити, і зараз я вам детальніше її покажу. Навпроти у нас шафа, в номері є сейф, праски немає, часто запитуєте, праску надає готель по запросу під запит і безкоштовно. Чашечки, кофейно-чайний набір. Міні-бар, він не поповнюється. На стіні у нас плазмовий телевізор та дзеркало, місце під багаж і велике двохспальне ліжко king size. По бокам у нас дві тумбочки з розетками, зона відпочинку і балкон. На балконі у нас два крісла, столик і чудовий вид на територію готеля, а також на пляж. Це був номер категорії Делюкс. Тому, якщо приїжджаєте, плануєте відпочинок в Амара, то я вам раджу бронювати саме цю категорію, тому що, по-перше, вид на море, а по-друге, сам номер мені сподобався. І виходимо з вами зараз до пляжу. Пляж невеликого розміру, проте довгий, широкий. На пляжі є душові кабіни. Ось така фотозона Амаріна.
Поділений пляж на дві зони. Перша лише для дорослих, тут немає діток, виключно 16+. А трішечки далі відпочивати можна з сім'єю, в тому числі з дітками. І зараз покажу вам, як виглядає пляж. У нас піщаний пологий захід в море. Вже бачу, дітки бавляться вздовж берега, ліплять пасочки. Тому, якщо обираєте новий готель для сімейного відпочинку, я раджу вам розглянути Амаріну. Готель Амарина розташований на першій береговій лінії, має власний приватний піщаний пляж, піщаний пологий захід в море, що дуже зручно відпочинку з маленькими дітками. На пляжі в нас є бар, є снек-бар, тому навіть якщо ви полюбляєте засмагати цілий день, купатися в морі, проводити максимум час саме на пляжі і цікавитись баром, то бар тут є, і перекуси також. Ось тут у нас снеки. Зараз закінчився лише сніданок, снеків ще немає, але саме в цій зоні їх можна буде взяти. Відразу на пляжі грають в теніс. Ось тут у нас проходить йога, стретчинг. І недалеко від пляжу у нас розташовані басейни. Частина з них підігрівається взимку. Абсолютно всі кабани, всі шезлонги тут новенькі. Готелі всього 3 роки. А ось, до речі, на пляжі є, готують тайське морозиво. Сабах алхір. How much? $6. Okay, thank you. А вартість тайського морозива $6 за порцію. Діткам цікаво дивитись, спостерігати, як його готують. А ось тут, до речі, басейн для дорослих. Хоча купаються тут і дітки, в басейні є бар. І тут з радістю поплавав би б навіть я. Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Ну що ж, це був коротенький огляд, бліц-огляд готелю Amarina Abu Soma. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. Зараз я спущуся. Якщо ви плануєте відпочинок в Єгипті, розглядаєте цей варіант, то я раджу вам сюди їхати. Мені готель сподобався. На жаль, я в ньому не проживав, провів лише 3 години, показав вам номер, показав територію, показав пляж, басейни. Проте, сподіваюся, що найближчим часом повернусь сюди і відзніму для вас великий повноцінний огляд. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на мій канал і інстаграм. До нової зустрічі! А зустріч буде дуже скоро. Пока!